Вітаю всіх, хто живе і дихає геймінгом, мав на увазі. А ми сьогодні будемо розглядати світ Borderlands. Наш прекрасний, прекрасний світ цікавих жартів, унікальних приколів Клептрепа та інші приколюшки типу пушки, їхня рідкість, боси і все-все-все, що стосується цього світу. Ми розглянемо у цьому відео. І ми починаємо. В всесвіті Borderlands зброя класифікується за рівнем рідкості. І кожен рівень має свій колір. Почнемо з білого. Це як тільки ви зайдете в гру, найчастіше його будете бачити. Це найбільш проста зброя. Зазвичай найменші в неї характеристики, все-все найгірше, що може бути, зібрано саме тут. Зелений. Трохи вже краще, але ще досить стандартна зброя. Синій — це вже рідкісна зброя з більш високими характеристиками, якісь нові властивості, але все ще досить часто буде зустрічатись там з рівня 20-го і далі. Фіолетова — це епічна зброя. Дуже прикольні вже пушечки, щити можуть появлятися з такою рідкістю, навіть унікальні. Помаранчева — це легендарна зброя, це те, за чим ви будете полювати, але маю вас попередити. Легендарна зброя не падає з перших рівнів. Для того, щоб вам впала перша легендарна пушечка, вам треба прокачатись, рівня, напевно, до 50-го. А тепер перейдемо до іншої властивості зброї, щитів і всього іншого. У нас є виробники. І виробників у нас 7. Перший — це Hyperion. Ну, звичайно, корпорація зла. І з цієї лінійки зброя точніша стає, чим довше ви стріляєте. Тобто, якщо ви тако йдете з пушечкою, приціл у вас на весь екран. Як тільки ви починаєте стріляти, приціл звужується і ви стаєте точнішими. Jacobs, другий виробник. Ці зразки зброї мають одну важливий нюанс. Вони ніколи не бувають стихійними. Тому, на жаль, це зазвичай потужна зброя з великим демеджем. Дуже повільна, дуже часто ця зброя, але ніколи вона не має стихій, що робить її просто безполезною в більшості ігор. Меліван відомі своїм елементальним ефектом. Ці зразки завдають додаткової шкоди від вогню, електрики, корозії, заморожування. Це те, що я вам казав.
Ось фішка. Елементальний damage — це те, що вам потрібно. Тобто, крім того, що ви робите базовим демеджем шкоду наносите, ви також наносите якимось додатковим елементальним демеджем. Наприклад, якщо це броньований, варто брати корозійний, якщо це щит, то електрику, якщо звичайний просто червоний health bar, тоді вогнем вбивайте. Або заморожувальний, це фішка пресіквела, і здається, що в третій вже є борді заморожування. Ну, тут все просто. Просто вороги замерзають, стають бурульками. Четвертий виробник Торг. Стріляє вибуховими снарядами. Бачите торгівську зброю, берете в руки, щось взірветься. Це гарантовано. Завжди взривається. Але повільно стріляє. Ну, це вже на ваш вибір. П'ятий виробник Тедіор. Замість перезарядки ви кидаєте зброю, яка вибухає. І що? Правильно. Елементальним демеджем, якщо він у вас присутній в пушці, то воно буде взриватись елементальним демеджем. Далі. Дал. Має режим автоматичної стрільби і підходить для точного ведення бою на середніх дистанціях. Може бути стихійним. І останній виробник — це Bandit. Має великі обойми з набоями. Ви можете стріляти безкінечно, але не дуже точно. І швидко перезаряджатись. Ідеальний для дуже тривалих перестрілок. Поки ваш противник буде перезаряджатися, ви йому навалите. Головне бути не дуже далеко. Сюжет. Це перша гра, якою я дізнався, що її можна в коопі з друзями онлайн проходити. Навіть в локальній мережі приходиш до одного роутера, версії не підходять, бо з торрента накачали якоїсь фігні. Ніколи не користуйтесь торрентом. І отже, перша частина. Про що у нас? Усі гравці грають за одного з чотирьох мисливців за сховищами на планеті Пандора. І що? І що далі? Вони шукають легендарне сховище, яке містить неймовірні багатства. І врешті-решт знаходять гігантську планетну істоту. Інопланетну. А DLC-шечки, багато, багато, багато DLC-шечок додають нам нові пригоди, арени, купа пушок, пушок, душок там. А саме головне — це рейдбоси. Чуваки, рейдбоси, ти босяра, якого ти навалюєш 3 часа і вмер. Ідеш знов, ідеш знов збиратися силами і вмирати. Borderlands 2 — це все те саме, тільки помножити на 10. Ну, якщо про сюжет, то відбуваються дії у нас навколо нових мисливців, у нас нові персонажі, які борються проти тирана, красеня Джека і його корпорації Гіперіон. Вони об'єднуються з героями з першої борди. Та-та, там місія є прикольна, де Мордекай так навалює шлаком їх.
Проти красення Джека і корпорації Гіперіон вони об'єднуються, щоб зупинити Джека і захистити Пандору. На кінець, щоб Пандори була безпечною планетою. DLC розширюють історію. Ну, але я вам скажу, не просто розширюють, DLC-шечки. Одна з DLC-шечок піднімає level з 72 до 80. Друга DLC-шечка, Digital Peak, нам додає ще оверпавери. Що таке оверпавери? Кожен раз, коли ви проходите, у вас у пушечок, можна сказати, такий собі надлевел, який збільшує параметри, як наче level. Пушечок, ворогів, всіх, коротше. І це плюс 10. Ми з Богданом так і до 10-го не змогли дійти. Ми 8 оверпаверів вибрали, 2 просто вже схарилися. Borderlands Pre-Sequel. І тут неочікувано ми повертаємось в минуле, і тут розповідаються події, які розкривають історію красення Джека і як він прийшов до влади. Чому він став поганим, а йому подобалось просто вбивати. Він цього не знав, і саме тут він дізнався. Вони на місяці Елпис борються там проти нових ворогів, низька гравітація, слеми, всю. Там дві DLC-шечки навіть є, тому варто спробувати. Боженька, боженька графіки, це Borderlands 3. DLC-шечок теж достатньо, хоча гра нова, а DLC-шечок вже достатньо. Поки що не бачив, щоб там вони розширювали щось, як в другій частині, там левели чи ще щось, там такого немає поки. Але нові історії, там класна графа, там допомагаєш якимось крейгам, двом поганий, хороший. Я не знаю, чи він поганий, хороший, жовтий і синій, давайте так скажемо. І всяке таке, ну просто по графі точно класно. Легендарних пушечок падає просто тако навались, каже, на тобі ще, ще, ще з перших левелів причому. Міні-босики появилися, що теж прикольно, можна їх завалити, не спавняться, ходити, валити з друзями, все, все з друзями, все, все з друзями. Жодної секунди самі не грайте. Беріть друзів і грайте Borderlands 3, проходьте сюжетку, слухайте, не ставте, не ставте ту псячу мову. Краще вже слухайте англійську. Я знаю, ну, це, напевно, слабкий нюанс, те, що я навіть українізаторів не бачив. Українізаторів Borderlands нема. Це сумно. Підведемо підсумок. Чи варто спробувати гру? Звичайно. Чи варто познайомитись з світом? Звичайно. Чи цікавий він? Неймовірно. Іначе б я не розповідав вам це все тут. Чи розповім я вам зараз про босів? Ні, тому що їх занадто багато, щоб про кожного розповідати. Чи розповім я про всі пушечки легендарні, унікальні? Теж ні, тому що це займе багато часу. Але ви можете самі спробувати.
вікі, купа інформації завались. Тільки би було бажання. А знаєте, головне, шукайте друга, який з вами піде на боса і буде навалювати йому, поки ви респаунитесь, щоб боса не відновило життя, поки ви будете десь ходити, збирати ресурси, збирати патрони, ще щось, ще щось. Вас прикриє саме ваш друг. Вашу спину прикриє друг. Ця гра абсолютно заслуговує того, щоб зіграти з друзями. І це все, що я хотів вам сказати.